Всім привіт, товариші! Заскочив на пасіку на пару годин, де вирішив показати. Тут питали мене, які я роблю дніща і криші. Ну от дивіться. Ось такі дніща з поддонів. Ось ляток, прильотка, покрасив. Ось виборочку роблю. Ось такі дніща з поддонів получаються. Ну, блін, я думаю, класні. Знизу планочки підбив. Так, да, це дніща. Ось криші. Заказав типографний алюміній. 30 гривень лист. Ось так оббиваю степлером. Ось так. Випуск. І всередину фольгоізол, чи як він правильно. Зразу утеплюю кришу. Ось такі кришки. Працюємо. Будемо скоро переселяти з лежаків в корпусні. Так що всім удачі. Сезон, можна сказати, начався. Всім добра.